Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода, я Олександр і безмежно радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Трішечки почало на дворі робитися неподобство, але тим не менш, оце от неподобство не має нас зупиняти перед нашою ціллю. А ціль у нас одна: попрацювати разом з вами, обговоримо деякі важливі питання і про курйоз обов'язково піде далі у оцьому от відео. Так що підтримайте нас вподобаєчкою, пишіть питання, запитання і побігли працювати. Починаємо, як і завжди, з друзів наших менших. Ну і буквально 3 останні дні вони в мене знаходяться у приміщенні, тому що на дворі суцільний жах. Лє дощ, той же самий сніг перетворив взагалі все на фазенді просто у кашу, і щоб вони мені не перекопували там все на світі. Сидять вони у мене тут, в принципі, сіно, солома, вода, зерно. Я думаю, це набагато краще, ніж вони там будуть мокнути і перетворювати всю якби оту площу в багнюку. Там і так пролізти неможливо, ну а разом з ними взагалі там ситуація буде печальна. Кролики наші також потихеньку ростуть. Кроличку трішечки пізніше перемістимо на двір. Ту групку хочу перемістити на цю сторону, щоб було більш комфортніше працювати. Ну і в подальшому уже оті найменші кролики, які буквально там 10 чи 15 днів назад народилися, перемістяться у мене в отой от відгодівельний сектор. Ну і в мене от в таких металевих клітках знаходяться оці кролики, яких ми тримаємо на відгодівлю. Гуси випущені на двір, вони, в принципі, для фазенди не являються такою критичною масою, тому що, ну, вони так не перекопують землю, як ті ж самі овечки, тому що земля дуже рихла, і овечка ратицею, коли стає в землю, таке враження, наче лопату туди заганяють. Ну і якби для гусей оця от погода дощова, сира, вона не є проблемною, вони вимиваються, вичищаються. Ну, але, в принципі, те, чого ми від них бажаємо, яйця ми ще не отримали, нестися вони не почали. Як тато говорить, що в принципі це не є дуже добре, вони би мали уже як 2-3 недільки як занестися, але поки що всі наші потуги і якби зусилля направлені на те, щоб вони занеслись, не увінчалися успіхом. Тепер якось нам потрібно добратися он в ту от зону. Як ви бачите, срань страшенна під ногами. Так, місія виконана. Тепер, товариство, до хохми. Значить, плани і задачі у нас завести поголів'я. Он, як ви бачите, вже все на поготові. Ящик приготовлений. Єдине, що от погода Не дає можливості нам реалізувати свої плани. Але ми їх обов'язково реалізуємо, значить, то не про те. Значить, до комбікорму також ми трішечки повернемося, так що не перемикайте. Значить, постала задача приготувати комбікорм. Комбікорм безпосередньо потрібно зернову групу подрібнити, змішати із білковою групою, з преміксами і перемішати. Щоб зробити це все, запустити потрібно було Саньку мельницю. Саньок такий прийшов діловий. Взагалі вставив вилку в розетку. У мене все таким чином тут зроблено, тому що були певні проблеми на початковій стадії з цією от мельницею. Мельниця КР 20C ДТЗ. Виходить 3 кВт двигун, 3000 обертів, на ньому два конденсатори, один пусковий, один робочий. І в чому вискочила проблема, і знаю, що і у підписників та ж сама проблема вискакувала, горить оцей от пусковий конденсатор чи стартовий. Ну, я не є електрик, не є спеціаліст, можливо, там неправильно називаю терміни, але суть проблеми була знайдена. Чому все це було якби знайдено і ну, яка причина всьому цьому слугувала? Ну, виходить, в мене напруга підключена напряму через щотчик, який знаходиться отам от на свинарнику, через автоматику включається подача електроенергії і усе йде до розетки. І на першочергових стадіях я через вилку вмикав постійно і вимикав із розетки оцю от дробілку, і поганенький був контакт, таке міні-замикання відбувалося, і, як сказав мені електрик, не знаю, в цьому є доля істини чи ні, але після того, як він сказав мені провести певні маніпуляції, от якраз конденсатори за 3 роки більше і за 4 роки більше не горіли. Буквально раз горіли. Значить, що він мені сказав? Спочатку вставляти вилку у розетку, а уже потім вмикати напругу там на щотчику, щоб не було так називаємого цього міні-замикання. Ну і знову таки, цей раз прийшов для того, щоб запустити мельницю, ввімкнув вилку в розетку по старій тій першій традиції, відбувся такий дзинь і все, вирубилося все. Смикав, крутив, там стукав по конденсаторах, думав, що можливо щось там відбулося, якась, ну як, немає контакту чи ще щось.
Але все вказувало на те, що конденсатор наш хавкнув, Саньок поматюхався. Коротше, здалося мені, що, знаєте, то неначе пороблено, коли одне щось починаєш, щось не виходить, друге щось починаєш, не виходить, плануєш щось, щось не виходить. Ну, я думаю, що так у кожного з вас буває і відбувається. Таку ж саму мельницю я 2 роки назад купували ми і тату на господарстві, притіг як дурний оцю от мельницю, цю відставив, поставив іншу, вмикаю ту мельницю, така ж сама ситуація. Брин, і все. Ну, думаю, вообще приплив. Можливо, там напруга не та, тому що ніяких засобів для того, щоб виміряти напругу, немає. Думаю, ну, уходокав дві мельниці, тепер доведеться шукати оці от конденсатори, викликати електриків, паяти все, тому що ну, в чому плюс, там нельзя там просто так закрутити оті от конденсатори, їх обов'язково треба припаювати, щоб не йшло оцієї ну, втрати енергії. Те, знову ж таки, про що мені розповідав електрик. Значить, уже паніка, думаю, ну як, не знаю, що далі робити. Тоді чисто випадково просто взяв вилку і почав у різні боки її шевелити, у розетці уверх, вниз. Ніяких якби, дій не відбувалося. Перевернув саму вилку і знов її вставив в розетку, почав шевелити, і знов такий от пусковий звук. Раз, жик, другий раз, жик. Ну і на тому все закінчилось. Ну, думаю, взагалі 100% добив. Тоді думаю, а можливо, там проблема у розетки в нас. Значить, узяв переноску, підключив переноску під розетку, щоб провірити безпосередньо іншу розетку, подивитися, як воно працює, не працює. Уключив бурмашину, і бурмашина не робить уже через переноску. Ну, узяв фонарик, посвітив і в зв'язку з тим, я так думаю, якщо провести логічну цепочку, що досить довго в мене мельниця простоювала без діла, вона там запускалася раз, грубо говоря, в місяць, тому що потреби там у величезній кількості комбікормів зараз немає. Там раз у місяць дві ванни чи три намолов і годуєш тих же самих кролів, курей, гусей. Ну, величезної потреби немає, як для свиней. І велика вірогідність того, що от контакти у самій розетці окислилися, і разом з тим трошки з'явилася у мене якби така, ну не те, що паніка, просто неприємна ситуація. Думаю, все. Поміняв розетку, Засунув в неї вилочку, запустив все через автомат. І ця зернодробілка, слава Богу, робе, і та зернодробілка, слава Богу, робе. Натягався, поматюхався. Так от, мораль цієї істини така. Нема ума, считай каліка, як то кажуть. <laughs> Посміявся вечором, звісно, посидів. Реально, часів, мабуть, 3 я займався оцією тяганиною, переставляннями, мінянням сит, мінянням всіх оцих розеток. Але саме головне, що знайшли причину і, як то кажуть, обійшлися маленьким іспугом. В наступному відео, товариство, напевно, вже в наступному, обов'язково поговоримо про раціони комбікормів. Більш детальніше на ньому зупинимося. Зупинимося на тому, до чого я прийшов за оці от 4 роки свиноводства, що займаюся в Україні. В принципі, поділюся якимись такими нюансами, які були випрацьовані і напрацьовані на нашому господарстві. Ще хочеться зупинитися пару хвилин на ситуації на ринку свиноводства. Сьогодні у нас неділя, погода нельотна, але тим не менше колеги телефонували, комунікували, обговорювали якраз ситуацію, яка відбувається. Глобально ціна на маленьких поросяток не падає. В принципі, я думаю, що найближчі півроку якоїсь тенденції до зниження ціни не буде. Є попит, пропозицій не дуже багато, тому ціна там від 2800 до 3,5 це та ціна, за якою люди одне, двоє поросяток, але все одно беруть, тому що те, що бралося пізньою осінню, вже підрізалось або от-от підріжеться. Ну і люди таким чином проводять ротацію і заміщення тих от поросяток, які вирізаються. Що стосується відгодівлі, 72 гривні за кілограм живої ваги. Була десь буквально недільку-півтори назад 75 навіть давали, уже такої ціни нема, 72 гривні. Знову ж таки, буде цікаво почитати вашу думку, ваше бачення з приводу ціни, як ви вважаєте, що буде відбуватися. Ну і ще забув такий от нюанс, я, в принципі, про нього вже говорив неодноразово. Значить, уже декілька хлопців писало мені на Viber, буквально за минулі 2 недільки, говорять, що натрапили на мій YouTube канал і Якраз от, ну, можна так сказати, не знаю, завдяки моїм відео вони вирішили придбати собі таку зернодробілку, і з такою от проблемою вони зіштовхнулися, що там 30-40 хвилин зернодробілка працює, а потім ну, просто вимикається. Не з того, не з сього, вимикається. Вони вимикають її з розетки, пробують опять запускати, вона не вмикається, проходить 15 хвилинок і вона тоді абсолютно безпроблемно запускається. Значить, з власного ж все-таки досвіду. Я їм писав, можливо, хтось натрапить на це відео, можливо, хтось буде зіштовхуватися з такою от проблемою. В цій от коробці є такий, ну, як я його називаю, типу маленький конденсатор, але, як мені говорив електрик, там теплове реле. І коли двигун у нас перегрівається, двигун ну, виходить, чи заходить, чи стає в аварійний режим і відмикається. А перегрівається він через те, що у вас або дуже-дуже сильно, як струна, натягнуті ремні, або по горизонталі не виставлений правильно двигун, і все це і призводить до того, що двигун ваш перегрівається. Разом з тим відбувається велика нагрузка на підшипники і на вал на самому двигуні, і на самій зернодробілки. Тому дуже величезну увагу приділяйте при зборі оцієї зернодробілки на оці площини, в яких ви виставляєте і двигун, і самі ремні. Не полініться, потратьте 5 хвилин, і, в принципі, проблем буде набагато менше у вас і з розхідниками, з тими ж самими, мені так здається, і подшипниками, і разом з тим поборете ви оцю от проблему із відмиканням і переходом в аварійний режим вашої зернодробілки. Так що, товариство, поставте нам, будь ласка, вподобаєчку. Біжимо працювати далі. Сподіваюсь, що зовсім скоро зустрінемося разом з вами вже в нашому свинарнику з нашими свинками, тому що, як ви бачите, робота кипить, не стоїмо на місці. От єдине, що трішечки нас тепер підзупиняє, оця от погода. Домовлялися на один період забирати наших свинок, але трішечки нам тепер доведеться повременити, тому що доїхати туди можна буде тільки на самольоті. Ну, машина там не пройде. Та й ризикувати не хочеться, десь там у болоті загрузнуть, то, як то кажуть, того не варте. Почекаємо ще декілька деньків, погодка у нас трішечки утрясеться, обов'язково заберемо нашу свиноту. Так що дякую за увагу. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.